Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо дуже смачні, оригінальні домашні цукерки. Таких цукерок ви точно не купите в жодному магазині. Ніжна вершкова начинка з горішками, а зверху хрусткий шар ароматного шоколаду. Це просто насолода. Головне брати якісні продукти, тоді цукерки будуть дуже смачними. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: сир вершковий, шоколад білий, фісташки або будь-які горіхи, сік лимона, шоколад темний, якісний, олія рафінована за потреби. Спочатку нарізую горішки ножем. Я взяла фісташки і волоські горіхи обсмажені. Нарізую на шматочки невеликого розміру, але щоб не дуже дрібно. Білий шоколад розтоплюю в мікрохвильовці короткими імпульсами. Кожен раз перемішую. Повинна бути гладенька маса без грудочок. Вершковий сир викладаю у тарілку. Розминаю його лопаткою, щоб став більш м'яким та гладким. Додаю розтоплений білий шоколад порціями. Ретельно перемішую. Маса буде поступово, потроху густішати. Тепер додаю лимонний сік і ще раз добре перемішую. В останню чергу додаю подрібнені горіхи і вмішую їх у вершкову масу. Тепер чайною ложкою намічую порції і викладаю масу на дошку, застелену плівкою. Повинно вийти десь 30 порцій. Набираю масу чайною ложкою і за допомогою іншої ложки викладаю на дошку. Ставлю заготовки на 15 хвилин у морозильну камеру. Через 15 хвилин розтоплюю темний шоколад. У мене шоколад 64% какао. Розтоплюю його у мікрохвильовці короткими імпульсами, кожен раз добре перемішую. Якщо шоколад виходить густим, додаю олію і ще раз добре перемішую, щоб консистенція була зручною для занурення цукерок.
Дістаю з морозилки начинку і швиденько кожну підкачую в кульку. Так роблю з усіма заготовками. Тепер беру кульку і викладаю у розтоплений шоколад. За допомогою виделки обмочую з усіх боків, даю стекти зайвому шоколаду і викладаю на дошку, застелену плівкою. Якщо ви хочете, щоб шар шоколаду був товщий, то його консистенція повинна бути густіша. Якщо ж вам подобається, щоб шар шоколаду був тонший, то треба додати рафіновану олію і зробити більш рідку консистенцію. Шоколад на цукерках досить швидко застигає, так як начинка добре охолоджена. Підготовлені цукерки ставлю в холодильник на 15 хвилин, щоб вони стабілізувалися. Шоколад, що залишився, розігріваю, перекладаю у кондитерський мішечок і роблю візерунки на цукерках у вигляді полосок. За бажанням можна полоски зробити і білим шоколадом. Перекладую готові цукерки на тарілку і можна частуватися. З філіжанкою ароматної кави така цукерка одномоментно підіймає рівень ендорфінів в організмі і навіть знімає емоційну напругу, тому що темний шоколад сприяє підвищенню психоемоційного стану людини. Тож не відмовляйте собі у маленьких радостях. Приготуйте ці чудові цукерки, пригостіть рідних та друзів, порадуйте дорогих серцю людей. Смачного!